Отак вони подружилися і стали найкращими друзями. Бажаю вам гарного перегляду!
О, а що це за м- там за чувак? Може з ним подружитися?
Що там за підозрілий чувак? Що він хоче? Може, хоче подружитися зі мною? Чуєш ти? Що ти хочеш?
Ти, а можна з тобою подружитися?
Можна, а що?
Дуже добре. Окей.
Ладно, давай.
Браток.
Що, може тоді гуляти підемо?
Давай.
Пішли?
Пішли.
Що, як життя?
Та нормально.
Хотілося б чогось такого солодкого.
Та, який, наприклад, солодкий ват.
Або Кока-Коли.
Або зефір.
Так, хоті, хотілося б дуже багато чого.
І піца. Ще й налито це все квас.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я би, я завідую, я завідую.
З бродіння з хліба.
Ой-ой-ой, до речі, я вчора пив, що вам тут говорив. Е, Ну, я би теж, наприклад, би хотів. Ну, йдемо, йдемо тоді в магазин.
А в мене вдома стоїть бутилка квасу. Вона. Все, ми вже в АТБ.
Ну да, що будемо купляти?
Не знаю.
Квас, напевно.
Так, квас, квас це смакота.
Квас Тарас. Квас. Треба. Ви додивилися відео до кінця, то ставте лайки і підписуйтесь.
Всім па-па.
Па.
Па-па.